Ще минулої осені на цій землі у Лісових Гринівцях заклали перший камінь під будівництво церкви та музею. За кілька місяців територію огородили парканом і запустили туди техніку. В той час місцеві жителі дізналися про такого собі бізнесмена, пана Пісковецького. Замість культурного осередку на цій ділянці зажадав облаштувати елітний квартал для багатіїв. І попри численні звернення селян у владні кабінети, робота над котеджами у розпалі.
Ні за що мають цих людей. Ми проробили, і батьки наші, землі ці оплачені страшними налогами. Це всім, але ніхто до уваги це не бере. В нас зараз все рішають гроші.
А селянам ні музею, ні землі. Усю роздерибанили чиновники у райдержадміністрації. Саме вони кілька років тому вивели тутешні чорноземи за межі лісових Гринівців.
Обідно, що людина, які батьки проробили по 30, по 40 років, їм навіть 10 сотих цього нема.
Майже 100% приміських чорноземів продано, тутешня ділянка не виняток. Нині тут активно ведуться будівельні роботи, за якими пильнує армія охоронців. Натомість сільський голова Василь Лежанський запевняє, будувати тут незаконно.
Отримали під ОСГ, і ви бачите, що це не ведеться тут ОСГ. Для будівництва вони мали би змінити цільове призначення, звернутися в орган місцевої влади, орган місцевого самоврядування, в сільську раду, отримати відповідні дозвола. Громадянин Пісковецький звертався по питанню будівництва забора, але сільська рада, депутати не надали.
Вирости котеджам у Лісових Гринівцях, кажуть селяни, не дозволять. Усією громадою обіцяють паркан повалити.
Сьогодні тут є 60 чоловік і стане 360. Прийдуть, винесуть це все, спалять, і тоді будете знімати, так як в Києві, що воюють, б'ються, да, що тут війна йде. Щоб цього не допустити, нехай власті приймають міри по заходу.
Вікторія Спринчак, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».